Знімаємо зброю з запобіжника, досилаємо патрон в патронник.
Все, всі готові?
Хотілося подивитися, як наші хлопці вообще захищають нас. А, На першому занятті побула, мені сподобалося і схотілося і сина, тому що син у мене цікавиться. Йому дуже подобається це також.
Це підтримка. Завжди є людина, яка підтримає тебе, <laughs> якщо тобі некомфортно.
Табличка, тобто кожен должен побачити свої мішені, мішені всі під номерами.
Навчаюся в Харківському коледжу. На заняття привело бажання. Завжди бажав займатися таким.
Чим саме?
Знати теорію по військовій часті.
Окей? Нічого страшного. Всі готові?
І потрібно було йти комусь. І мені я сказала, так, я піду, я тільки за.
Все. Прицілилися.
Заводити цілик з мушкою і по скату. Люди вмотивовані, люди бажають отримувати знання. Ну, ми живемо, теперішнє сьогодення нам диктує такі правила, що людям треба на, набирати ці знання, вміння, навички, тобто для, для подальшого їх можливого використання.
Брат чоловіка військовий, він, звісно, безвісті зниклий. Дуже чекаємо його живим.
Вибачте.